Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про знайому з дитинства комаху. Жук сонечко або семикрапкове сонечко – найбільш численний вид сонечок. Жучок схожий на половинку маленького круглого блискучого, ніби лакованого м'ячика, помаранчево-червоного кольору з чорними цятками, наче плямами на справжньому сонці. У багатьох стародавніх народів родовід жука сонечка вели від богів, і жук був одним із предметів культового поклоніння. У деяких областях убитий жук, навіть по необережності розчавлений, вважався поганою ознакою, що предвіщала біди та нещастя. Люди брали жука сонечка в долоню і ставили йому життєво важливі для них питання про погоду, врожай, одруження і намагалися втлумачити поведінку жучка, сподіваючись отримати відповідь. Невинна зовнішність жука-сонечка дуже оманлива. Ось він неквапливо перебирає ніжками, повзе по руці, і це майже у усіх людей викликає до нього лише симпатію. Однак спосіб життя, який веде жук-сонечко, зовсім не схожий на його миролюбивий зовнішній вигляд. Жук-сонечко – хижак, і переважно він промишляє полюванням. Повільне пересування, відсутність будь-яких інструментів для захоплення, для отримання здобичі – все це не дозволяє сонечку наздоганяти їх та хапати, і все-таки він знаходить свою здобич. Жертвами сонечок стають малорухливі м'які комахи, що живуть величезними скупленнями і харчуються соком рослин. В основному це попелиці. Мисливець діє дуже просто, водночас дуже надійно. Жучок біжить уздовж стебла чи листка, доки натрапляє на свою першу жертву. Впоравшись з нею, він починає нишпорити з боку в бік, знаючи, що поблизу повинні бути інші комахи колонії. Але попелиці так просто не здаються. У хід ідуть різні способи захисту, хімічна зброя, захисники у вигляді мурах-збирачів. Але це ніяк не заважає жуку-сонечку смачно поїсти, з'їдаючи на день понад сотню комах, причому не лише попелиць, а й яйця метеликів, дрібних гусениць, лялечки комах. В особливо голодні дні сонечко неохоче поїдає яйця колорадського жука. В раціон жучків також входить квітковий нектар і пилок, плісняві грибки. В дуже спекотні дні для вгамування спраги вигризають шматочки соковитого зеленого листя. Щоб дістатися до попелиць, що живуть на корінні, жуки-сонечки можуть навіть закопуватись під землю. Головна перевага корму для сонечок полягає в тому, що він знаходиться всюди, у великій кількості.
Чисельність попелиці зростає постійно і досить швидко. Сонечки не втрачають можливості і користуються цим, розмножуючись у величезних кількостях. У середньому на одному квадратному метрі поля можна знайти до 60 жуків та близько 5-6 личинок. Це достатньо для внесення вагомого внеску для знищення комах-шкідників. Живучи відповідно до своєї назви, сонечко любить тепло, тому більшість їх видів живе у тропічній зоні. Сонечка, що живуть у помірних широтах і готуються до перельоту на зимівлю, стають дуже ненажерливими, їх урівноважений, спокійний темп харчування різко зростає, їхнє тіло починає накопичувати резервні поживні речовини. Зимують сонечки під камінням, сухим листям, корою, у щілинах, лісосмугах, утворюючи часто грандіозні скупчення. Іноді в одному місці на зимівлі збираються тисячі комах. Така величезна кількість жуків, зібраних разом, дає відчутні переваги. Температура в цих скупченнях вища, ніж температура довкілля, та сніг тут тане раніше. Семикрапкове сонечко часто для зимівлі вибирає, як не дивно, гори. Тут немає харчів, немає рослин, але сонечки й не збираються тут харчуватися. Вони забираються у різні тріщини і щілини, під каміння і в ямки, і влаштовуються там, ціпеніють до весни. А як тільки пригріє сонечко, розлітаються з місця зимівлі на всі боки, летіти вниз з гір у долини дуже зручно. Щороку жуки-сонечки летять зимувати в ті самі місця. Посилатися на те, що комахи запам'ятовують місце, де вони зимували, і повертаються сюди по старій пам'яті, не можна. Вони живуть дуже мало. І щоразу зимувати прилітають різні особини. Як молоді жучки знаходять торішнє місце зимівлі, поки що не з'ясовано. Хоча личинки зовні не схожі на своїх батьків, їхній апетит і раціон нічим відрізняється від дорослих особин. За своє досить коротке дитинство, близько 20 днів, личинка семикрапкового сонечка з'їдає в середньому близько 650 попелиць. Якщо ви злегка здавите між пальцями жука сонечка, на шкірі залишиться жовтувата рідина з гірким смаком та своєрідним різким запахом. Це гемолімфа, яку жучок, захищаючись, видавлює зі суглобів ніг. Гемолімфа отруйна для більшості комах, птахів і звірів, тому ворогів у них в природі дуже мало, і вони можуть вести відкритий і спокійний спосіб життя. Найнебезпечніший їх ворог – крихітні крилаті комахи динокампуси, які відкладають свої яйця в тіло лялечок і дорослих сонечок. Розвиваючись усередині, паразити вбивають свого господаря. Були роки, коли вони знищували більше половини всіх особин, які проживають в певній місцевості. Паразити знаходять жучків за тим самим специфічним запахом, який оберігає сонечок від ворогів. Вже на початку минулого століття в Каліфорнії, США, почали широко використовувати сонечок у боротьбі зі шкідниками – тлею.
Наприкінці осені спеціальні робітники-розвідники обшукували всі гірські ліси, де сонечка збиралися на зимівлю, і відзначали на карті місця зимівлі та оцінювали приблизну кількість жучків. Взимку до зазначених місць вирушали заготівельники, сонечок збирали в звичайні мішки, пакували в ящики і відправляли споживачам. Навесні маленьких помічників випускали в сади та на поля, але, на жаль, цей метод був витіснений хімічними засобами боротьби. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.